Всім доброго дня! Зараз вам розкажу і покажу маловідомий бренд, але дуже добротний і міцний велосипед, алюмінієвий на двадцять восьми колесах, який розрахований до ста п'ятдесяти кілограмів. Це є японський бренд Koga Miyata, дуже добротна алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса. Зараз вам про нього все розкажу і в кінці відео ціну скажу. Велосипедик дуже в гарному стані, дивіться, рама все не побита, не покоцана. На дуже добрій навісочці, на касеті, на Shimano Deore L X перекидочці, на добротний багажник, резина Швальба стоїть, алюмінієві обвода усилені, бачите, такі пістоники мають. Тут дуже добротні, алюмінієві педаля. Є, значить, амортизація підсидільна, яка глушить вібрацію по тазу і позвоночнику, добротне силіконове сідло, підніжка, втулочки теж стоять, добротні L X. Дивіться, з тої сторони рама, як лялечка. Є вон фара. Бачите. Зараз вам поверну втулку. Вон Shimano. Бачите, Deore L X. Резина теж непогана. Дивіться, тормоза Shimano Deore L X. Це колодки тормозні, ще рідні стоять, добротні. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика «Дорожні велосипеди», або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.